Чому прийшов цей всесвітній потоп?
Часто Бога, знаєте, хочуть показати, ніби Бог такий злий. Бог, він господар землі. І слава Богу за Бога. Земля є приватною власністю. Якщо дивитися на історію, у цьому може допомогти насправді лише Біблія. Тільки Біблія може все це ув'язати, тому що є історія та міфологія, легенди у народів, але це, знаєте, якісь вирвані шматки. І в якихось моментах є правда, є там щось прикрашене, навіть якщо у якихось народів у якийсь момент хтось був, якийсь Бог, потім його не стало. Постійно ось ця зміна, зміна, зміна. То якщо ми дивимося на Біблію, ми бачимо Бога від початку до кінця. Протягом усього існування людства. І ми бачимо реальну турботу, як Бог піклується про людину. І в чому полягає істина? Був допотопний світ, це був світ довіри, коли людина почала претендувати на життя, що я можу сама розібратися, я можу без Бога. І Бог дозволяє розібратися людині самій. Були люди, і занепалі ангели вторглися до них. Вони почали з'єднуватися з людиною, вони почали забирати владу, і від цих усіх злягань з'явилося багато мутантів. Фініш. До чого приходить людство? Подумай, ось ти опинився тепер у тій ситуації. Я просто сів і задумався, який світ мене оточує. Дивлячись на історію і те, що вже вчені говорять, що, виявляється, багато міфів є не міфами. Біблія не міф. Багато історій, які в народах теж далеко не міфи. То що ми можемо бачити, навіть читаючи книгу Еноха? Ось ти живеш, через дорогу від тебе сусід, наприклад, циклоп. Циклопи – це великі такі істоти, жахливі, одноокі, гарний сусід. З іншого боку живе там мінотавр, наприклад. З іншого боку мешкає кентавр. Мінотавр – це, наприклад, людське тіло, а голова тварини. Кентавр – це, навпаки, людська голова, тулуб тварини. Ну, на городі там у тебе сусід живе нефілім метрів десять. Був такий Монтесінос, він був місіонером, був проповідником. У тисяча шестисотих роках він збирав історію інків, у них там споруди є. Він каже, як ви їх збудували? Тоді інки розповідали йому, це не ми будували, до нас тут були гіганти, які прийшли. Людина була цим гігантом по коліна. Хтось хотів би так жити, ні?
Це вже не життя.
А навіщо нам Бог? Ми ж вільні. Навіщо нам Бог?
І коли людина просто запишалася, вона взяла це на себе, вона сказала, нам Бог не потрібен, вона потрапила в таку пастку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Це був найбільший жах. Добра взагалі не було. Якщо люди вже дійшли до краю, люди вже не мали ані думок, ані помислів нормальних, нічого не залишилося. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Бог, який досконалий. Ви розумієте, що таке пожалкував? Це який жах творився на землі.
Це справді було всепоглинаюче зло, жахливе зло, коли тебе оточують такі особи. Кентаври, циклопи, напівлюди, напівдемони. Це жахливо, і кожен зазіхає на тебе. На все, що ти намагаєшся будувати, все це руйнується. Твоя сім'я, твої насадження – це жахливо. Це найбільше зло, це моторошна картина, яке зло було у допотопному світі.
Тому дякувати Богові за Бога, що Він очистив цю землю. Земля є приватною власністю. Скажіть, чия це приватна власність? Якщо орендар починає псувати майно, не дає гідного плоду, що робить господар? Знаєте, багато хто говорить, чому Бог так зробив? А що б ви зробили? Ви от зробили євроремонт у квартирі і поселили туди людей. А потім, коли приходиш, дивишся, думаєш, чи то кентаври, чи то мінотаври, чи то циклопи там жили. Все розламано. І ще людина не платить тобі. Як ти скажеш? О, нехай благословить тебе Господь, живи далі. Ти можеш, якщо хочеш, виїхати там на місяць, я ремонт зроблю і далі житимете. Ви так зробите, ні? Пошлете ваших дітей, щоб вони пішли, поговорили. А по Біблії вони що зроблять з вашими дітьми? Можуть вбити. І ви прийдете, скажете, о, нехай благословить вас Господь. Ви так зробите? Ні?
Ні.
Тому Бог, він господар землі.
І слава Богу за Бога. Слухав, один науковець каже, уявіть, що нашій землі, наприклад, чотири з половиною мільярди років. Так, це серйозно. Чотири з половиною, ти хоч рахувати, якщо так, вмієш? Чи лише цифру вивчив чотири з половиною мільярди? І він далі пояснює, він показує космос, скільки галактик, планет, ну не порахувати просто. І уявіть, нам, наприклад, нашій Землі чотири з половиною мільярди років, а десь чотири з половиною мільярди і один мільйон. Тобто вони мешкають на один мільйон більше. І нам треба з ними зустрітися, і вони просто поділяться з нами. І ми відразу, тільки уявіть, можемо цю інформацію, яку ми могли б через мільйон років отримати, отримати її відразу. І в мене тоді одразу виникає питання до цього науковця. А хто взагалі здатний поділитись хоч чимось? Чи то інформацією, чи то знаннями, чи багатством, яке накопичили за мільйон років. Тобто люди насправді використовують це все лише для того, щоб когось там поневолити, бути вищим за становищем, позицією, силою, знаннями.
Це ж так наївно, це так обмежено думати так. Якщо людина, наш ближній, не буває доброю, щоб чимось ділитися, то чому ця надцивілізація має ділитися з нами своїм добром, окрім як зробити всіх рабами, чи завоювати, чи ще принести нам якесь зло?
Є ті, які вже поділилися і здатні далі поділитись. Це Ісус Христос. Він прийшов, дав нам справді все задарма, Він за все заплатив. Це єдиний за всю історію, якщо подивитися, той, хто дійсно прийшов і насправді подбав і далі піклується про людство.
Ну, і це відповідає Слову Божому. І бачив я небо нове і нову землю, все старе проминуло, і моря вже не було. І я бачив місто, що сходило із неба. Це говорить про нову планету, це говорить про нове місто, про цивілізацію, яка далека від нашої земної плотської цивілізації. Це досконала надцивілізація. Звідти й прийшов наш Господь Ісус Христос. Це небеса, це рай, це новий Єрусалим, нова земля. Слава йому та хвала! Ніхто ніколи не принесе нам добро, крім єдиного нашого Господа Ісуса Христа. Він єдиний, хто любить людину і варто довіряти тільки йому.
Дурний, він навчається на своїх помилках, а мудрий, він навчається на чужих. І також історія повна вже інформації, і Біблія показує. Тут записано тисячолітню історію. І не дуже тут можна знайти, щоб хтось дбав про людину, крім Господа. Амінь. Ти згоден з цим?
Так.
Віддай йому славу.
Тому я вірю не в ен ел о якесь, а я вірю в Ісуса.
Амінь.